Всім привіт! З вами проект It's Med Ed. Тема сьогоднішньої лекції – печінка та жовчний міхур. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися на цьому ми не будемо, переходимо одразу до лекції. І так, печінка – це найбільший орган черевної порожнини, який виконує багато різноманітних і важливих функцій. Печінка тісно сполучена з травною системою і є найбільшою залозою шлунково-кишкового тракту, яка продукує жовч. Також печінка приймає участь у всіх видах обміну речовин, дезінтоксикує шкідливі речовини, які є в крові, а в ембріональному періоді виконує кровотворну та імунну функцію. Вага печінки близько 1,5 кг, розміри поперечний від 24 до 28 см, передньо-задній від 18 до 20 см і вертикальний від 6 до 8 см. Наступне питання в нас поверхні та борозни печінки. Дивіться, печінка має такі поверхні. Перша з них – це фасція діафрагматика. Ця поверхня поділяється на передню, верхню, праву і задню частини. Задня на невеликій ділянці не має серозного покриття, яке називається area nuda або голе поле. Саме в цьому місці печінка зрощується з діафрагмою, тому печінка тут не має серозного покриття. Фаціас вісцераліс, вісцеральна поверхня печінки – це поверхня, якою печінка прилягає до різних органів. На вісцеральній поверхні печінки є борозни, ямки і щілини, які формують праву та ліву сагітальні борозни. Посередині вони з'єднуються поперечною заглибиною, яка називається воротами печінки – порте гепатіс. Сагітальні борозни утворені такими заглибинами. Дивіться, права сагітальна борозна, вона утворена фосса везіка фелія, ямкою жовчного міхура, яка знаходиться в передній частині правої сагітальної борозни, і в ній знаходиться сам жовчний міхур. Далі сулькус вени каве, це борозна порожнистої вени, вона знаходиться у задній частині правої сагітальної борозни печінки. Ліву сагітальну борозну печінки утворюють дві щілини. Перша з них – це фісура лігаментум теріс. Вона знаходиться в передній частині лівої сагітальної борозни. Вона йде донизу і формує одноіменну вирізку, і потім в цій щілині лежить лігаментум терес. Кругла зв'язка печінки – це облітерована пупкова вена. Далі фісура лігаментум венозі також утворює Ліву сагітальну борозну печінки. Вона лежить в задній частині лівої сагітальної борозни, і в ній лежить також лігаментум венозі, венозна зв'язка, яка є зарощеною протокою, яка з'єднувала пупкову вену з нижньою порожнистою веною в ембріональному періоді. Далі у нас ворота печінки, порта гепатіс. Це значне поперечне заглиблення, яке знаходиться приблизно в центрі вісцеральної поверхні. Тут розташовується ворітна вена, порта гепатіс, і власне печінкова артерія, артерія гепатіс пропрія, які заходять до печінки, та спільна жовчна протока, що власне виходить з печінки. Ці три утвори, ворітну вену, власну печінкову артерію і спільну жовчну протоку, називають печінковою тріадою. Наступне питання у нас частки печінки. Дивіться, печінка має праву і ліву частки. Ліва частка печінки лобус hepatis sinister. На діафрагмовій поверхні вона відмежована від правої частки за допомогою серпоподібної зв'язки лігаментом falciforme hepatis, яка йде від печінки до діафрагми. Права частка печінки lobus hepatis dexter. Дивіться, на її вісцеральній поверхні завдяки наявності ямок і борозин виділяються такі частки. Передня – це lobus quadratus, квадратна частка, яка відмежована справа fossa vesica fellea, а зліва fissura ligamentum teres. І lobus caudatus, хвостата частка, яка лежить трішки позаду і відмежована справа sulcus vena cava, зліва за допомогою fissura ligamentum venosi. Також хвостата частка має два відростки. Перший – це processus papillaris, сосочковий відросток, і другий – це processus caudatus, хвостатий відросток. Також треба сказати про сегментацію печінки. Дивіться, розподіл печінки на частини, відділи та сегменти ґрунтується на внутрішньоорганному розгалудженні ворітної вени, печінкової артерії та жовчних проток, які формують тріади. Ці частини вони окремо розвиваються в ембріогенезі, і тому їх можна виділяти хірургічно.
Далі у нас топографія печінки. Дивіться, більша частина печінки знаходиться у правому підребер'ї, regio hypochondriaca dextra. Тільки ліва частка заходить в regio epigastrica і в ліве підребер'я. Також діафрагмова поверхня печінки прилягає до діафрагми, вісцеральна може прилягати до багатьох органів. Також в ділянці стискання з органами на вісцеральній поверхні є втиснення. На лівій частці це стравохідне втиснення, impressio esophagealis і impressio gastrica, шлункове втиснення. На правій частці це дуоденальне, impressio duodenalis, ниркове, impressio renalis, надниркове, impressio suprarenalis і ободово-кишкове, impressio colica. Також на задній поверхні печінки є глибока вирізка, яка буде відповідати хребту. Далі розглянемо скелетотопію печінки. Дивіться, верхня межа печінки має вигляд опуклої дуги, найвища точка якої знаходиться в ділянці четвертого міжреберного простору по правій середньоключичній лінії. Від цієї точки вправо верхня межа круто спускається вниз до 10-го міжреберного простору по середній паховій лінії, де вона сходиться з нижньою межею печінки. Вліво від четвертого міжреберного простору верхня межа поступово спускається вниз по лінії parasternales dextra. Вона перетинає п'ятий міжреберний простір. По передній серединній лінії вона перетинає основу мечоподібного відростка і доходить до п'ятого міжребрового простору по лінії parasternales sinistra, де сходиться з нижньою межею печінки. Нижня межа печінки йде від правої точки, це 10-й міжребровий простір, по краю правої реберної дуги, перетинає її на рівні з'єднання хрящів 9 і 8 ребер, потім перетинає ліву реброву дугу на рівні з'єднання хрящів 7 і 8 ребер і доходить до лівої точки, це п'ятий міжребровий простір по лівій пригруднинній лінії. Наступне питання у нас відношення до очеревини. Дивіться, печінка покрита очеревиною майже з всіх сторін, іншими словами, інтраперитоніально, крім ділянки area nuda. Переходячи з печінки на органи, очеревина утворює такі зв'язки. Перше, це ligamentum coronarium, вінцева зв'язка, яка з'єднує печінку з діафрагмою. Вона складається з одного листка очеревини і з боків закінчується ligamentum triangularis dexter et sinistra. Також Роз'єднує ліву і праву частку така зв'язка, як ligamentum falciforme, серпоподібна зв'язка, яка складається з двох листків очеревини і знизу переходить в ligamentum teres hepatis, яка є облітерованою пупковою веною. Також печінка має малий чепець, omentum minus, який складається з двох зв'язок, ligamentum hepatogastricum і hepatoduodenale. Ці дві зв'язки, які починаються від воріт печінки, йдуть до малої кривизни шлунка та дванадцятипалої кишки. І остання зв'язка – це ligamentum hepatorenale, яка йде до правої нирки. Далі розглянемо внутрішню будову печінки. Дивіться, під очеревиною знаходиться підсерозний прошарок і тонка сполучнотканинна фіброзна оболонка, її ще називають капсулою печінки, туніка фіброза, яка в ділянці воріт входить у середину печінки і супроводжує судини. Тонка сполучна тканина відокремлює часточки печінки, лобулі гепатіс, це морфофункціональні одиниці органа, які складаються з печінкових клітин, так званих гепатоцитів. Між часточками проходять міжчасточкові артерії і вени, а також міжчасточкові жовчні протоки, так звана печінкова тріада. Ці часточки мають призматичну форму. В центрі кожної часточки знаходиться центральна вена, вена централіс. Також печінкові клітини всередині часточок утворюють печінкові пластинки, їх ще називають балками. Кожна балка складається з двох рядів печінкових клітин, гепатоцитів. Балки розташовані радіально по відношенню до центральної вени. Всередині часточки кінцеві гілки ворітної вени утворюють синусоїдні капіляри, які йдуть також радіально між печінковими балками і впадають у вена централіс. Із часточок виходять підчасточкові вени, вони зливаються і утворюють систему виносних вен печінки, печінкових вен. Всередині часточки між двома рядами печінкових клітин, що утворюють пластинки, знаходиться дуктус беліфері, куди поступає синтезована жовч. Вони починаються сліпо біля вена централіс і впадають в міжчасточкові жовчовивідні протоки, дуктус biliferus interlobularis.
Вони, з'єднуючись, утворюють систему внутрішньопечінкових проток. Найбільшими є такі протоки ductus hepaticus dexter et ductus hepaticus sinister, які зливаються і утворюють ductus hepaticus communis, загальний жовчний печінковий проток. Він йде вниз у товщі ligamentum hepatoduodenale, де зливається з міхуровою протокою і утворює спільну жовчну протоку ductus choledochus. Наступне питання у нас жовчний міхур. Дивіться, жовчний міхур vesica fellea має грушоподібну форму. Він розташований на нутрощевій поверхні печінки в одноіменній ямці fossa vesica fellea. Його довжина становить від 8 до 10 см, ширина в ділянці дна від 4 до 5 см, вміст від 40 до 50 см кубічних. В жовчному міхурі накопичується жовч, яка виділяється по мірі необхідності в просвіт дванадцятипалої кишки. Далі розглянемо будову і топографію жовчного міхура. Дивіться, жовчний міхур має тіло, corpus vesicae fellea, нижню розширену частину, fundus vesicae fellea, верхню звужену частину, collum vesicae fellea, яка переходить в ductus cysticus, жовчний проток, який з'єднується з спільним печінковим протоком і утворює ductus choledochus. Також щодо топографії, як я вже казав, жовчний міхур лежить на нутрощевій поверхні печінки в ділянці fossa vesicae fellea, але дно жовчного міхура проєктується в ділянку кута, який утворений правою реберною дугою і латеральним краєм правого прямого м'язу живота. Це місце відповідає верхньому краю хряща дев'ятого ребра. Наступне питання у нас будова і топографія жовчного міхура. Дивіться, жовчний міхур складається з слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки і серозної оболонки. Слизова оболонка, вона вкрита одношаровим високим призматичним епітелієм. Вона утворює численні складки, які при наповненні жовчного міхура розправляються. З особливостей є те, що в ділянці шийки і міхурової протоки формується plica spiralis, яка забезпечує проходження жовчі з загальної печінкової протоки до міхура. М'язова оболонка утворена непосмугованою м'язовою тканиною з переважно коловим напрямком м'язових волокон.
Також жовчний міхур покритий очеревиною з трьох сторін, мезоперитоніально, тому що однією стороною він зрощується з печінкою, але дно міхура повністю покрите очеревиною, іншими словами, інтраперитоніально. Наступне питання у нас кровопостачання та венозний відтік від печінки і жовчного міхура. Дивіться, кровопостачання печінки має свої особливості, тому що кров до неї йде двома судинами, артерією і веною. Артерія – це власна печінкова артерія, артерія гепатіка пропрія, яка є гілкою артерії гепатіка комуніс, яка в свою чергу відходить від трункус целіакус, яка є гілкою черевної аорти, і ворітною веною вена порт. Венозний відтік від печінки здійснюється системою печінкових вен, їх буває 3-4, які впадають в нижню порожнисту вену. Кровопостачання міхура здійснюється артерією цистіка, яка відходить від власної печінкової артерії. І венозний відтік відбувається по одноіменній судині у вену порту. І останнє питання на сьогодні – це іннервація та лімфовідтік. Дивіться, іннервація печінки. Капсула і серозна оболонка іннервуються нижніми міжреберними нервами, паренхіма іннервується печінковим сплетенням, плексус гепатикус, іннервація жовчного міхура симпатична через черевне сплетення, парасимпатична – це печінкова гілка блукаючого нерва, і сенсорна – це волокна діафрагмального нерва. Лімфатичний відтік здійснюється в шлункові, черевні, поперекові, аортальні та діафрагмові лімфатичні вузли. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Гарного дня!